Вітаю, друзі! Споглядаючи за розвитком молодих дерев, які зростають на ділянці три роки, я зрозуміла, що це потрібно робити, особливо саме молодим деревам. Обробка крони – це дуже добре, та обкопування дерев краще не ігнорувати. У цьому відео я покажу, як саме і навіщо їх обкопувати. Це важливий етап, щоб наші персик, слива, черешні, груша росли і радували нас урожаєм. Інструменти: лопата з гострим лезом або вила та сантиметрова стрічка. Відступаємо від стовбура приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів, я взяла радіус п'ятдесят, а діаметр сто сантиметрів. Навіщо я це роблю? Я помітила, що ті дерева, які я обкопую, постійно кожної весни розвиваються краще. То що дає деревам це обкопування? Покращує аерацію кореневої системи, особливо важливо після зими або сильних дощів, коли ґрунт ущільнюється. Прибирання бур'яну, які забирають вологу та поживні речовини. Вносяться добрива, так вони краще проникають до коренів. Найкращий час для обкопування – весна або ж осінь, коли ґрунт вологий, але не занадто мокрий. У спеку краще не обкопувати глибоко, щоб не пересушити коріння. Обкопуємо не глибше, чим десять-п'ятнадцять сантиметрів, адже на більшій глибині вже можуть бути корені, які важливо не зачепити. Слідкуйте, щоб після цієї процедури коренева шийка вашого дерева не була заглиблена, адже дерево тоді буде розвиватись набагато слабіше. Що робити після обкопування? Можна внести добрива, полити водою, замульчувати, наприклад, корою або перегноєм. Мульча допоможе зберегти вологу і захистить корені від перегрівання або промерзання. Я обрала добриво для плодово-ягідних культур, в якому чотирнадцять азоту, чотирнадцять калію і чотирнадцять фосфору. В інструкції пише, що дане добриво можна додати протягом сезону три рази під плодово-ягідні культури. Тож я насипаю на око потрішку під кожне деревце.
Після обкопування я цього разу не проливаю, адже завтра до нас прийдуть дощі, тому немає необхідності в цьому. Волога з неба – найкращий полив для рослин. Кісточкові персик, черешня, слива мають кореневу систему поверхневу, її легко пошкодити. Обкопуйте дуже обережно, не глибоко, до десяти сантиметрів. А от груша має глибоке коріння, тому тут можна десять-п'ятнадцять сантиметрів сміло копати. Друзі, ще додам, влітку також обкопувала. У нас була спека, я дерева поливала досить часто і ґрунт ущільнювався. Тому обкопувала і мульчувала скошеною травою. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо ваші дерева ще не плодоносять, не хвилюйтесь, усе прийде вчасно, а правильний догляд, як обкопування та підживлення, цьому тільки сприятиме. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і пишіть у коментарях, які дерева ростуть у вашому садочку, буде цікаво поспілкуватися. До зустрічі в нових садових історіях!